Добрий день! Мене звати Дудко Тетяна Віталіївна, я головний лікар мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Наша мережа клінік вже більше 10 років щодня дарує пацієнтам ідеальну усмішку та повертає впевненість в собі. На сьогодні мережа стоматологічних клінік «Люмі-Дент» складається з 5 відділень, в яких працює більше 50 спеціалістів різних направлень: стоматологи-терапевти, хірурги, пародонтологи, ортопеди, гнатологи, ортодонт та дитячі лікарі. Наші стоматології відповідають світовим стандартам у сфері медицини, адже ми використовуємо сучасні методики лікування, інноваційне обладнання та найякісніші матеріали. Крім цього, у нас є власна цифрова зуботехнічна лабораторія, завдяки якій ми вирішуємо проблеми будь-якої складності, а наявність у кожному відділенні рентген-кабінету дозволяє провести комплексну діагностику зубощелепної системи, не виходячи з клініки. Ми пропонуємо 2 роки гарантії на всі види послуг, адже впевнені в якості проведеного лікування. А багаточисельні позитивні відгуки наших пацієнтів це підтверджують. Якщо у вас виникли питання чи пропозиції щодо нашої роботи, ви завжди можете зателефонувати мені, адже нам важливо отримувати зворотній зв'язок від наших пацієнтів щодо якості обслуговування. Адміністратори на рецепції за потреби нададуть вам мою візитівку з номером телефону. Чекаємо вас в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент» в Києві, аби подарувати вам здорову, красиву та сяючу усмішку.